<laughs> Що це було, блін?
Якби ти зразу зробив те, що я тобі казав, ми би цей бій і виграли б скоріше б.
Зараз я буду до тебе зводитися.
Угу.
Я приїхав на позицію, зараз. Видано.
Я кудись дав, фіг пойми, куди тичку.
Угу, ти в ТВП попав. Альфа від ТВП відлетіла.
Союзного чи що?
Ні, від їхнього ТВП чи ні?
Ні, так я ж не дав дамаг.
Чи там мені показалося? Це може цей ТВПшка стріляла. Мені здалося, що це ти дав тичку так. Ну все, я більш туди не прокину, думаю, доберете там.
Да, повинні.
Піду в Джагернаута зводиться. А ні, не прокину його, тоді гріль. О, гріль. Ти що?
Там фош до ти там, окей.
А, я перекинув за гриля. Я далеко, я сюди на швидкій арті їжджу завжди. Сорки, народ, я трошки відволікаюсь, мені там по роботі треба деякі питання уточнити. То таке трошечки підтуплюю. А що там? Ага. О, ще один гриль. Він буде світитися?
Я не знаю. Мабуть, вряд ли.
Дав прямого. Не знаю, скільки я йому дав, але прямий зайшов. Тож ти стріляв.
Угу.
Може і пробив отут. У нього була тисяча з чимось то. Далі буду базу, мабуть, відстрілювати. О, РХМ, блін.
Ні, десь треба до тебе їхати. Тебе дефати.
Треба. Базу я буду збивати в теорії. Вон грифони у мене прострілі. Все. Так.
Їду до тебе десь.
Аби мене РХМ не запушив.
Будемо базу зразу світити. Угу, їду.
Він же ж поїде. Як ні, то ми можемо двох з РХМ прийняти, в принципі.
Ну, у нас Лорен, цей, Леопард АФК стоїть.
А не, я прибережу тичку на РХМ, якщо що.
Зараз, зараз спробую. Немає його.
Не поїхав, ні? Добре, тоді базу пробую далі.
Походу, ні.
Добре, грифон шотний 100 хп. І 7300.
Бачу. РХМ тут стоїть.
Добре, ну і 107. Добре. 107 я там дуже тяжко достаю, але буду пробувати.
Я хочу поїхати на РХМ. А він сам їде.
А він утік. Рису кину. Добре. Збив. Ну вони не заберуть базу, поки я буду тут живий.
Да, ні, у них нема шансів базу взяти.
Ну, двоє не захоплені. Зараз в грифона буду стріляти. 8 секунд. А вже канопенер під'їхав, добре.
Угу. Я зараз з Іса зіб'ю.
Добре, я зараз грифона буду розважати з канопенером на пару.
Просто 500 на вгриву. <laughs> Хорош. Ну, все, базу ніби задефали більш-менш.
Да.
Добре, піду на іншого цього. Бо іса не прокидаю там на їхніх цих стрілять.
Я його доберу. 3 секунди.
По їхніх важких танках. Там ще ТПшка 1900 і Панзеркампваген фуловий 2500. Просто.
Ара, тут треба з РХМом розібратися.
Добре.
І maybe за артою з'їду, ти підсаппортиш.
Вони зараз гору будуть перепушувати. Панзер їде на гору. Походу з ТПшкою на пару. То я щось хз.
Від карт.
То я щось хз.
З РХМом не хелпанеш, ні?
Тут я не прокину.
Поняв, окей.
Не з цієї позиції. Пробую допомогти тут на горі Леопарда.
Я сам справлюсь вже з ним.
Блін, не влучив грифона, не добрав шотного. На БК грифон відірвав леопарду. Офігеть. Ну, блін, я хз. Добре, зведусь бабаху.
Ну, якщо можеш, давай.
Ну, пробуй, вона там в сейві, вже все в сейві. Хіба назад дасть. Ну, або ТПшку хоч когось. Ну, або ТПшку хоч когось. Забрав.
Хорош. Ну, я бабаху заберу.
Грифон щось. Грифон їде на мене, я буду його приймати. Якраз маю встигнути зарядитися 8 секунд у мене. Добре, я йду
Боже, я п'янь, мене кота не хватило на бабаху добирати, дядь. Все, GG.
погано. Грифон не поїхав?
Скільки в Грифона ХП?
Шотний 100 з чимось.
Їду до тебе.
Я ж якраз його приймаю, блін, а він не їде. Не поїхав чи що? О-о-о. Є тут він. Не побачив мене. Зараза, диви, як гарно їздить.
Їду, їду, їду до тебе.
Ні, я маю прийняти його. Все, я забрав його. Вицілив каточок. Я не засвітився.
Їдь на гору. Їдь на гору, їдь на гору.
А що, мені звідси краще буде стріляти по КПЗ.
Бля, ну просто під тебе зараз пазік просто поїде на пофіг і все. Він фуловий.
Думаєш?
Так знаю. Зараз світану його.
Згори буде погано стріляти. Ну давай.
Зараз жди, жди, жди.
А.
Він, походу, не поїхав. Не поїхав.
Ну, ой, захоплення.
Да.
Я зараз дам йому тичку і втечу.
Я його пробивати не буду, блін, в лоб.
Все, я тікаю звідси. Тепер він на мене заагриться, походу. Чи ні? Добре, їду нагору. У мене ще 7 посилених і один оглушаючий.
Саме так. Ща бабаху буду пробувати.
Давай, поки панзер зайнятий. Щоб артовода не зустріть тут часом якого. Зараз бабаха така, добрий день.
Ну, пазік по тебе поїхав.
Ну добре, я швидше нього.
Я їду бабаху шукаю, а ти десь сюди стягуйся.
Угу. Ну я вже туди їду.
В їхню сторону.
Бля, артобата знайшов.
Nice. Я їду за артою.
Мене артобат не бачить.
Я їду за артою. Nice. Я їду за артою.
Мене артобат не бачить.
Я їду за артою.
Забрав одну.
Хорош. Хорош.
Він мене не бачив просто. Я його свічу, він мене ні. А потім мене питають, на що я на арті качаю обзор. Хе, от для таких ситуацій. Є 10 секунд КД ще.
Блін, вже Т-92 в К1.
Не знаю. О, тут нема.
Два снаряди, кстати.
Пан Закапваген, якщо поїде через мост, то буде нам жопа.
Я поїду за артою.
Давай я зведусь на неї, щоб якщо що.
На входу в К1.
Може.
Та я фугас буду давати точно, бо в мене два снаряди залишається.
Окей. Я можу просто забрати її, щоб ти не тратив.
Так в мене фугас.
Ну, дивись.
Пазик, скоріш за все, вже десь зараз на горі буде.
Добре. Я зацілю на всякий случай, може не проб'єш. Буває.
Угу. Ну, я її не забираю стички. 9 хп. Хорош, nice.
Забрав. Все, я їду туди на позицію, де був 92-й.
Угу. Я пазика попробую знайти.
За нами десь їде. Я би ставив на те, що по воді або по мосту.
Я думаю, він десь через гору їде. Ну, я на гору поїду.
Ну, я світився, а ось він.
Головне, щоб А, він тут, він тут.
Тут.
Ти сейвишся?
Да, живу. Він не попав, він каде.
Хорош. Тікай. Просто тікай.
Тікаю. Ти гля, який впоротий на пазіку. У мене так-то 5 снарядів ще є.
Я не буду стріляти. Я не буду стріляти, я тримаю.
Не стріляй, не стріляй.
Я можу його крутити почати, але, блін, це буде довга пісня.
Ризиковано, ну.
Мені треба його на себе відволікти, тому що він зараз твоя забере.
Свічусь ще раз.
Непогано. Я засвітився, він на мене їде. Все, окей. Все, я зараз з ним буду мансити.
Я не зможу втікти.
Я з ним зараз буду манситися. Бля, фуловий пазік, ну це жесть.
Угу. Я тут проїду, але він, мабуть, на перехоплення поїде.
Ну, я буду з ним тут крутитися.
Давай вдвох його крутить.
Да, ні, ні.
Ну а що, я не встигну втекти.
Дядь, ну в мене снарядів нема, щоб виграти.
Добре, та він ж цього не знає.
Одна надія на тебе.
Ну він ж цього не знає.
Все, я пустий. Він їде прямо по тебе, дядь, він тебе забере зараз.
Ну я не втечу від нього, ти розумієш?
Та блін, ну ти ж міг розвернутися, тікай, розвертайся, тікай.
Та бля.
Ну так що він тебе просто забирає і все, я без снарядів.
Тепер я йому і так тучку не дам, блін.
Ну і все, тікай на сьому-восьму лінію, я з ним тут покружляю. І будеш його колупати спокійно.
За мною поїде, ні?
Ні, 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 він на мене дивиться.
Добре.
У мене нема снарядів, все, я пустий повністю.
Добре. Їду. Ну, мені ВА-1 треба тоді, щоб його прокидувати.
Їдь, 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 їдь.
Зараз я буду вже розвертатися.
Ще є 4 хвилини є.
Все, звожусь.
Все, зараз я буду тобі підсвічувати, будеш його розбирати.
Ну, блін, треба далі їхати. Погано дуже я приїхав. Угу. Їду далі. Занадто близько стою.
Знаєш, щоб він не запижився.
Занадто близько, я не можу стріляти. Ну, тут уже хз, що в нього там в голові.
Щоб він зараз просто не взяв, не цей, не вперся в камінь і все, нічого не робив. Тому що рано чи пізно він вкурить, що в мене снарядів нема.
Розвертаюсь. Ну, понятно. Все, звожусь, звожусь, звожусь. Дав.
Ну все, зараз тако будемо його колупати.
Він якщо там стане отак за камінням, я його ж не дістану звідти.
Відоську. Не, він поїде.
Чекай, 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 чекай. 12. 9. Чекай, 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 чекай.
Не, він поїде.
12. 9. Снарядів теж маловато. Ну, що зробиш? 3, 2. Він в сейві. Гарно їде, гад.
Угу. Ну я тоді на базу поїду стану. Заставлю його поїхати.
Як варіант.
Він в сиві, да?
Да. Туди я можу тільки за 0 кидати, там, де він зараз.
Поїду тоді об'їду. Ні, дивись, поїхав, поїхав. Все, він щось психанув. <laughs>
Та бля!
Дядь, давай, давай, давай.
Срана.
Дядь, давай, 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 тільки попадай 2 хвилини.
Срана. Ну точність, я ж не винен. Я вже і так тут потію, як дурний. Ні, він підіжметься зараз до цього, я не прокину його. Хіба поїде все-таки. Мене в теорії вистачить снарядів, але.
Я їду на базу ставати. Ну, я на базу стаю. Тому що коли на 30 баз, коли на 40 база береться.
Добре. Але ці два промахи, блін, зарішають зараз.
Що я не дав йому дві тички.
Встигаю в базу. Встигаю.
В теорії.
Да, встигну. Все, він зараз масово буде йому їхати.
Добре, я тоді цілю. Дав.
Угу.
Так, ну у мене ще два снаряди теж. <laughs>
Блять.
Ну, ще один посилений і один оглушаючий у мене.
Ну я просто стою.
Стій, стій. На стик база береться, да? 400 хп, 5 секунд заряджаюсь.
Угу, да.
Сейв заїде, ні? Чекай. Остання тичка, може альфа не пройти. І то в мене оглушаючий остався. Блін.
Бля, бідний пазік, бля, як мені його шкода.
О, там я зафейлив дві тички, от їх зараз мені дуже бракує.
Тянь, тобі треба базу збити. Пазік. Блять, ну і все.
Альфа не пройшла, все.
І ти теж быстрее. Ну я буду базу брати. Єдине, що він зараз може цей.
Ну він шот не лишився. Що?
Що він зараз десь ривок заробить.
Об'їхать? 150 хп лишив, блін. А зарахується база захоплення?
Да. Якщо я не зіб'є, то да.
<laughs> Що це було, блін? <laughs> Жесть.
Якби ти зразу зробив те, що я тобі казав, ми би цей бій виграли б скоріше б.
Пофігу, так веселіше. <laughs>
Просто ти б вийшов на нього, дав би тичку, він на мене б забиває болт, тебе забирає і все, а я без снарядів що зроблю з ним? Хіба отаку каруселі робити.
Шановний, медаль Гора, 5525 дамагу, майстер, браття по зброї і контрбатарейна стрільба ще до цього всього.
Хорош. Можеш цей відосик собі запилити, бо я не буду робити.
Я зроблю по-любому.